Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот вісімдесяти трьох тисяч дев'ятисот особин за добу вісімсот двадцять і поранено вісімсот п'ятдесят одна тисяча сімсот песиголовців за добу дві тисячі чотириста шістдесят, танків чотири тисячі вісімсот шістдесят три одиниці за добу тридцять чотири, бойових броньованих машин дев'ять тисяч двісті двадцять одиниць за добу дев'яносто одна, артилерійських систем шість тисяч сімсот тридцять одна одиниця за добу вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню вісімсот дев'ять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок п'ять одиниць за добу один, літаків триста шістнадцять одиниць за добу один, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч двісті двадцять шість одиниць за добу дев'ятнадцять, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одиниць, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сто сорок п'ять одиниць за добу двадцять, спеціальної техніки дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!